Тарасе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Тож, справді, традиційно у цій годині розкажу та покажу детальніше, що ж відбувається на нашій лінії розмежування. І ми працюємо з онлайн-картою Deep State і традиційно розпочнемо з межі Харківської та Луганської областей. Отже, на мапі, як бачимо, змін за добу немає. Тут триває тиск у напрямку Сватового та Кремінною. За неофіційною інформацією, саме на цьому напрямку просуваються наші бійці. Ну і росіяни, власне, бояться наступу Збройних сил України. У Генштабі вже повідомили, що окупанти зводять нові лінії оборони, аби не допустити просування українських воїнів. За минулу добу також наші воїни відбили атаки окупантів в районі Новоселівського та Стельмахівки. Можемо побачити їх на нашій онлайн-карті. Стельмахівка трошки вище над Андріївкою. Ну і також російські джерела кажуть про те, що українські війська намагалися пробити оборону ворога в напрямку Червонопопівки та Площанки. Ну і тут цікавим є те, що напередодні в українському генштабі зазначили, що противник обстріляв Червонопопівку та Площанку, що, власне, і може свідчити про те, що українські бійці справді просунулись у ці населені пункти. Ну і, як завжди, останнім часом гаряче поблизу Білогорівки, там окупанти також намагаються просунутися, однак їм це не вдається. Загарбники на тимчасово окупованій Луганщині також оголосили про завершення мобілізації. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Зокрема, у селищі Хрустальне російська окупаційна влада заявила, що мобілізацію можна зупиняти. Разом з тим, росіяни продовжують патрулювання міста. На виїздах з населеного пункту проводиться ретельна перевірка усіх охочих виїхати. Ну а ми йдемо далі і поговоримо про Донецький напрямок. Він лишається одним із найскладніших. І подивимось, власне, на онлайн-картах, що ж там відбувається. Отже, штурми тут ворога не припиняються. Загалом за минулу добу українські захисники відбили дев'ять атак окупантів. І зупинимось, власне, на кожній ділянці фронту. І бачимо оновлення на карті за добу поблизу Спірного. Це станом ситуація на вчора, а це вже на сьогодні, як бачимо, знову побільшало червоної зони. Ну і противник заявив, власне, про контроль над селищем, але це ще не відповідає дійсності, там тривають бої. Ну і також бачимо оновлення на карті поблизу Бахмуту. Вони також не на нашу користь. Як бачимо, лінія фронту потрохи просувається і просувається вона більше червоної зони. Бачимо, рухається і, на жаль, поки не на нашу користь. Ну і Опитне, там також тривають бої. За Там саме Д Р Г намагаються проникнути на північ в бік Бахмута. Зеленопілля також схоже, що під ворогом знаходиться, а от Курдюмівка поки невідома ситуація. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська досягли успіхів лише у східній половині Курдюмівки. Ну і загарбники також планують повторити поблизу Бахмута той самий сценарій, який був у Сєвєродонецьку. За словами радника Офісу президента Олексія Арестовича, вони хочуть вийти на захід від міста і сподіваються перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут, щоб взяти населений пункт в облогу. Ворог укріплюється навколо Бахмута. Видання «Радіо Свобода» опублікували фото, передані бійцями Збройних сил України. На зображеннях видно, як біля селища Володимирівка, неподалік Бахмута Донецької області, росіяни звели фортифікаційні споруди. Сама ж Володимирівка зараз перебуває під російською окупацією. Кровопролитні бої за Бахмут продовжуються. Збройні сили України дають росіянам відсіч, але ті все одно намагаються досягти успіху. В Інституті вивчення війни кажуть, Росія не зробила висновків з попередніх кампаній з великою кількістю жертв. Тому зусилля окупантів на цьому напрямку здебільшого зайшли в глухий кут. Виснажені і жива сила, і техніка. Крім цього, загарбники нерідко виявляються затиснутими у невеликих населених пунктах. А все через те, що захоплення Бахмута – це чергова політична воля Путіна. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов.
Вопрос Бахмута для России я объяснял неоднократно. Это, на мой взгляд, это вообще триединая задача. Это политическая задача Путина. Ему надо показать, что он вот на фоне того, что он теряет Луганскую область, мы ее освобождаем потихонечку, очень медленно, но освобождаем. Они не могут выполнить, как они же обещали захватить Донецкую и Луганскую в административных границах областей. И уже прошло девять месяцев, а в районе Бахмута они, Бахмута они практически и от линии, от линии до двадцать четвёртого февраля они, ну, практически продвинулись на несколько, на буквально на, на десять, двенадцать, на десять-пятнадцать километров, не более. А в некоторых местах вообще до сих пор оборона держится на той линии, которая была э, очерчена в две тысячи пятнадцатом году договоренность э, вот этими <clears throat> капитуляционными э, договоренностями под названием Минск два. Вот. Так что вот по, именно поэтому они там рвутся все, всеми силами души. И э, им не важно, сколько они положат людей, они просто хотят взять этот город любой ценой. Для того, чтобы потом выйти и сказать: мы победили, мы взяли Бахмут.
А ми тим часом повертаємось до онлайн-карти, ще трохи поговоримо про Донеччину. Тут російські війська продовжують атакувати в районі Авдіївки. Наша артилерія змогла змусити ворога трохи відійти назад у Первомайському і також відбила атаки поблизу населених пунктів Кам'янка та Водяне. Ну от з приводу Мар'їнки поки не зрозуміла ситуація. Наш Генштаб напередодні заявив, що зупинили ворога на цьому напрямку, однак росіяни продовжують стверджувати про те, що вони зайшли до центру населеного пункту. Ну і далі подивимося, що ж відбувається на півдні країни. Тут російські війська продовжують оборонятися на лівому березі Херсонської області. Ворог не припиняє обстрілювати передмістя та саме місто Херсон. Ну і за даними Генштабу, в Олешках зменшилась кількість російських військових та військової техніки. Так, з окремих населених пунктах Херсонщини війська противника ховаються у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки – Гола Пристань. Ну і напередодні глава Миколаївської О В А Віталій Кім заявив, що українські війська проводять бойові дії на Кінбурнській косі в умовах інформаційної тиші. Кім також розповів, що вояки рашистів силою виселили жителів з коси. Росія, ймовірно, готується до нового масованого удару. Аеродром Енгельс-два, що під Саратовом, у стані підвищеної готовності. Про це свідчать супутникові знімки компанії Maxar Technologies. На них видно майже два десятки бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. А ще паливозаправники, ящики з боєприпасами, транспортні засоби та ремонтні матеріали. Також можна побачити візки, які використовують для перевезення крилатих ракет. Як зазначає видання, перед масованою атакою в жовтні кількість бомбардувальників на Енгельсі-два зросла. Майже два тижні Росія не використовує іранські ударні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» під час ударів по Україні. Ймовірно, перша партія поставлених Р Ф Б П Л А вже закінчилась. Про це повідомив речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Вже два тижні приблизно вже не спостерігаємо так цих іранських, може навіть вже і більше так, іранських Б П Л А. Імовірно, що перша партія, яка їм надійшла, зрештою і закінчилась, тому що ну, це було понад чотириста Б П Л А застосовано по Україні цього типу, я маю на увазі шахед сто тридцять шість, триста сорок десь в цьому районі, так, така цифра приблизно збито цих Б П Л А протиповітряною обороною. Була інформація про те, що Росія замовила їх тисяча сімсот сорок, десь в такій кількості. Ну і, ймовірно, зараз нема, нема можливості їм зараз отримувати і надалі. Можливо, йдуть якісь процеси політичного характеру. На Близькому Сході теж непроста ситуація. Іран теж перебуває в дуже таких, ну, серйозних складних обставинах, і на це можуть впливати інші країни.